Ну, ти мене чуть не піймав. Перший збитий. Вал, ти забираєш? Ні?
Маленький.
Тут більше є.
Ну, поки такі окунчики.
Опа. Перший є.
Це нормальний все окунь.
Клас. Ще й з покльовкою такой.
Витуха?
Да.
Темно?
Фіолет.
На 1,5 грама.
На 1,5 грама вольфрама. Але чітка покльовка. З ударчиком яким як треба. Так, кайф.
Та ти задовбав.
Кайф.
А ти що, не береш окунів?
То треба, я так бачу, але в мене пакета ніякого немає.
Я теж. Давайте брати.
Та куди їх викидувати?
Окунь. Куди? Кидай в пісок. А кулька нема ніякого?
У мене нема. Я учуяв оцей удар, що в тебе був.
Та блядь.
Не бач.
Другий раз.
Дімон, став тут менше.
З такою агресивною покльовкою, блядь.
Покльовка у мене теж агресивна. Та ти диви. Можеш знімати без перестанку. Не. Тюкає. О. А у Дімона ні, у Дімона зацеп.
Дімона коряга. Щука. <laughs> Це щука била. Пливи.
Ну, окунів можна взяти, так.
Це та, що мене откусила, може ти забереш в неї цей.
О.
Подивись, чи немає там. А, там моя приманка, мабуть, в неї є.
Димон, спін так сломаєш, сильно вигибаєш. Ну, з почином йому.
Я вас сделал хуес.
Треба окуня того кинуть. Подивися, чи нема приманки в неї в пастці моєї.
Влупила, наверное, жадно, да? Подивись, чи в пасті нема.
Відкрий їй рот, чи там нема моєї приманки.
Ні.
Нема, ну то випускай.
Вона даже не колота.
А влупила, да?
Та влупила такого, як. Фу.
<laughs>
Не розбили.
Тут гриє, бачите, там булькає.
О.
О.
Щука. Щука. Тільки не зріж.
Ух ти йо.
Та невелика.
Така сама?
Можливо. І куди ти пішла?
О, дає тюлень який. О, значить там клює.
Та вона її ще пережене.
Така побільше, мабуть.
Але бачите?
Ну така грам уже 650 буде.
Сфоткаєш?
Давай сфоткай. Ти, Дімон, сфоткай.
Я це. Вона не сфоткала.
Давай сфоткай, ладно.
Щука, ти така щука.
На 0,18 флюрик, да?
Да.
На 2 грама.
Дивись сюди. Сейчас, секунду, портретку. Секунду. А ну. Супер.
Це така пузатенька.
А ну, все.
На мені пальці зараз покоцає. І сама пішла. Молодець. Ну, давай, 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 давай.
Але ж кайф.
Поняв. Допоможемо тобі чуть-чуть. Давай туди. Торпеда.
Що, щука? Да, знов щука, блін, де. Та задолбали вони ці шнурки. Вони мені всі приманки сьогодні пооткусували.
Що?
Звірюга. Ух ти, звірюга.
Фактично на кожному цьому.
У мене сьогодні якийсь щучий день. Ловиш окуня, клює щука, блін. О, окунь був. Окунь есть. Мелкий. О. Вообще, бля, мальок.
Ну це такий один, що я відпустив великого одного.
Живець клюнув. Хм.
А, стукнуло прям під нос. Що там один Дімон стоїть?
Та тихенько. Не лякай рибу.
Що така це велика? О, Валік, я тобі окунь принесу.
Ну це вже геть сільотка, да?
Ні, це вже чересчур.
Хай росте ще. Ну що, нормально так ловить. Я тебе не перекину? О. Оп.
І в мене дирнув.
А з цим що? Тоже випускаємо.
Та це маленькі. Мікрушки і відпускай. Та ти дивись, блін.
Дімон їх порозганяв трохи. Ні. Ще підскубують.
Не попало.
Ти бачиш ту покльовку?
Що влупило?
Щука була по-любому. Це по-любому щука була. Диви. Порізала.
Ходу їй не пора.
О! Я ерша піймав.
Єрша?
Да.
3 метри.
Вон, блін, щучка, що з нею робити?
Ну ти її вбив, живодьор.
Так я акуратно її витаскував.
Живодьор збочинець. Диви, який єршара.
Ну це да, це, конечно. Блін, я вообще єрша давно не ловив, а тут ще й.
Да, я його 100 років не. Ну, крім що зимою. Диви, який йоршень вон. Жирний. Барбарос.
Ну, цього, блядь.
Отцеплять.
<laughs>
Чисто по приколу.
Та чисто, блін.
Ну, я не туди закинув трохи. Треба в саму стаю закидати. О, да. Оп. <laughs>
Тупо бачив за моєю приманкою?
Да. Маленькі зовсім.
Де?
Але такі роздачі, о, це трошки крупніший, типу, чи ні? Ні.
Ні.
Такий самий.
Ти диви, хай хаває, блін, просто жесть.
Диви, де вон поверху вони бігають. Опа, мальку схавав, диви. Тух-тух-тух.
Та ти
Кинь їм туди приманку, зараз вони її заточать. Та ти якусь зацепив цю хвою. Кинь, кинь, вони там є. Все, вони десь свалили вже.
не бачу їх.
О.
То я ж продюсер. Що це ти? Ярик відеорегістратор.
Я сьогодні відеореєстратор.
Студія, студія. У нас важливі новини.
Ти сьогодні будеш зіркою.
Премія, премія. О, ні, ні, не то, чекай. <laughs> Яка премія?
Подивляться відео два підписника моїх.
Я ж не Василь. Я ж не Василь.
Я ж не зірка, Василь.
Які? Ти ще й обозвав алкаш.
Я продюсер Валентин.
То кажи, що ми сьогодні зловили.
Що ми зловили?
Блін, ну це толстолоба жалко, сход був такий хороший.
Да. У Дімона хороший сход толстолоба.
Валік на драча якраз його ловив.
Наскільки тут кайфові місця? Давай.
Веди, Сусанін.
<clears throat> Я не знаю. Надіюсь, що ми там через той залівчик пройдемо.
Рибка гуляє. Ящерки якісь бігають. Пташечки співають. Людей немає. Тихо. 7 година вечора, понеділок.
Після роботи вирішили вискочити.
Ось сюди можна якось заїхати. Там вон дорога є.
Треба пройтись, подивитися.
Диви, окунчики вон уже з-під коряшки вискочив. Окунчики гуляють. Ну, погода сьогодні чисто щуча така.
Ти що, будемо впирати щуку?
Я на мікруху буду ловити, що клюне, то й буде. Пеньків багато, правда, тут. Що тут? Не провалюсь? Немає. Єсть. Краса. Без лишніх слів. О! Непоганий окунчик. Клюють. Окунявруси.
Покрупніше. Цей такий вже гарніший. Опа. Який пузанчик. А?
Угу.
На вольфрамі 1,5 грамчика.
Ну, теж 1,5 грама.
Покльовок капець.
Нано джигріг. Мені здається, треба. Хоча, побачимо.
Це вже п'ятий. Не знаю, хоч бери оцю штуку, знаєш, типу як у спортсменів, купляй, щоб на рахунок. Бо зараз до 10 дорахуєш, далі зіб'єшся.
Угу.
О, вот она. Це от хто, мабуть, отгриз мені, блядь, хвоста.
<laughs> Але так тюкнуло, ти що? А ну дай сюди. Як зажувало.
Угу.
Тебе, блін, треба з собою ці взяти. Ой.
У мене вони в ящику лишились після лакіджоновських змагань.
Та я теж в ящик.
Це як щука починає клювати, окуня розлякує.
О, іди. Але подача така зла.
Ну, щука, да, клює по-своєму прикольно. Диви.
О, теж щось таке.
Що теж щука? Ні, окунь. О, це сьогодні big fish поки.
О, хороший окунь.
<laughs>
Так, в мене 8 рибок.
7. <laughs> Вау. Звірюга клюнула.
Подачі.
Да. Просто звірюга. 10 теж. Можна на щуку переходити. <laughs>
Ну, отдай. А, що ж там таке? Ти далеко десь?
Ох.
О. А, обрізав. А ё-моё.
Окунець.
Обрізав ще й вище шнура.
Риби не кінець.
Шкода.
Та видно бровка, ти на неї закинув.
Наверно.
Ту-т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 у. Диви, в заглот клюнув. Мізинчиковий окунчик. Там то 1,6 схавав. Клюне. Даже фрикціон спрацював. Цей трошечки більший, теж в заглот. Ну, там як то щука погнала на міляку самому.
Що ти кажеш?
Ні, окунь. Big fish.
Це такий хорошенький. Хоч ударом чи ні?
Да. Ух, красавець.
О.
О, бач, тут просто ж хоч крупні окуня.
Диви якого. Заглотив теж так аж. Теж танту поставив. Одненька була.
Хітомі.
Ні, в мене танта-танта.
Тебе прям танта, флам.
У мене прям танта-танта.
Ну, на них ніколи не було.
Та в мене була пачка і їх просто розковбасила.
Ну, приманка культова, звісно. Що в оригіналі, що в репліках.
Іть. На таранечку. Таранечка наша все. І взяла, кстати, взяв уже прям під носом.
Ну тут різка бровка на глибину, на цій бровці і стоїть.
Але жадно взяв так. З подачі. Хороший.
В режимі онлайн клюнув.
О, тоже хорошенький.
<laughs>
Тоже плюс-мінус десь, як і у мене. Ну.
Красавело. Я навіть камеру не включав, він клюнув. Вийде наверх.
Пішли ще, блядь, біля беседки можна два рази кинути.
Була покльовка. О, о! Це що, щука чи окунь? Щука. Щука.
Я
Попалась? А. Попалась, яка кусалась. Та ти що?
Кльов був.
На заставку підеш, Валік. <laughs> Відео.
Ну а чо ні? Шикарна картинка.
Угу.
Давай ще рибу зараз поймаю, вообще буде ідеально. Блін, шкода, що окунь з моєї приманки ушов.
Хоча треба перебрати, подивитися. В яйцо прям.
Бач, ну трошки
Це щука. Бля, це щука була.
сорвала.
Я її побачив. Вона не порвала, а розв'язався вузол, блін.
Порвала. А, да, може так. Ще покльовує? Маленький. Але і щука, бачиш, яка влітає, блін. Казалось би, якийсь маленький залівчик.
Вже сонце майже зійшло, а кунчики ще клюють. Це такий. Можна сказати, що з дальняка клюнув. Цікаво, зловимо. <laughs> Диви, зловили.
Та маленький. Ще прям. Я не знаю, чи там видно, але вон мізинчик горить. Але клюнув.
Вже в темноті майже.
Ну, бачиш, клюнув.
Я пам'ятаю, що ми по осені тут щуку ловили з цих з плит. Якось приїжджали. О, мені так запам'яталось. Диви. Я онлайн піймав.
На.
І такий, скажімо так, забирабельний, таранічний.
Я вже навіть не знаю, де я веду.
О! Такий вже
А, сошов.
кадр з темноти.
У мене сошов тут.
Це таранічний. Заодно подивлюся, як камера знімає в таку пору.